Всім привіт! Ви на каналі KOZA4OK. Сьогодні з вами я, Лопро. І сьогодні він знов зняв про мене відео. Ну, я його, звісно, подивився і поняв, про яке він там ві- відео говорив за ті двадцять тисяч монет. Ну, давно він казав, що йому пофіг на то. Ну так що отак, отак і отак. Все. Все. А тепер, пліз, перестань копіювати, бо я вже. Во, якщо, не знаю, може звідси отак от передивитися, передивитися. Даже оце от о, для тебе видалю. Е, то то я видалив? Да, то то я видалив. О, дивися. Дивись, що в мене немає взагалі нічого. Ну і пиши в коментарях, чи є щось, чи нема. З вами був я, Лолпро. Всім пока!